Привіт, друзі! Сьогодні маємо двадцять перше вересня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч була відносно спокійною, по Україні прилетіло лише п'ятдесят чотири безпілотники. Так, Зеленський говорить про те, що впродовж лише цього місяця по Україні прилетіло майже півтори тисячі, навіть трішки більше. А цієї ночі лише п'ятдесят. Бачите, це для нас вже, на жаль, небагато. Також сьогодні стало відомо про те, що гурівці дуже чітко відпрацювали у тимчасово окупованому Криму і знищили не один гелікоптер. Ну а Дональд Трамп сказав, що тепер робоча віза у Сполучених Штатах Америки буде вартувати сто тисяч доларів і наголошує, якщо Афганістан не віддасть йому авіабазу Баграм, будуть дуже погані наслідки. Давайте про все це максимально детально, новин небагато, все, я сподіваюся, буде лаконічно, принаймні як завжди. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, знаємо, що вподобайок забагато не буває. Також прошу вас долучатися до збору, який ми проводимо на авто для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка нині перебуває на Покровському напрямку. Ми вчора оголосили цей збір, маємо вже понад сорок тисяч гривень. Необхідно зібрати сто п'ятдесят. Посилання на збір є в описі під цим відео. Дуже прошу вас, друзі, про донати і величезне вам спасибі від воїнів Зе Се У за вашу небайдужість. Про статистику від повітряних сил Збройних сил України, як я вам сказав, вже сьогодні прилетіло по Україні п'ятдесят чотири ворожих безпілотники. На жаль, летять вони і нині. тридцять три вдалося знищити, зафіксовано влучання двадцяти одного на восьми локаціях. А от українська розвідка активно відпрацювала і влучно на території тимчасово окупованого Криму і знищили три російські вертольоти і радіолокаційну станцію. Про це повідомляють у відомстві. Спецпідрозділ «Примари» вразив три багатоцільові вертольоти Мі вісім і радіолокаційну станцію п'ятдесят п'ять джі шість У Небо У. Трішки сьогодні, друзі, буде військової експертної статистики, не експертизи. Також бійці чотириста дванадцятого полку безпілотних систем «Несаміс» знищили російську інженерну машину розгородження І М Р три М, яка мала б забезпечувати просування ворожих моторизованих підрозділів у наступі. Зараз ви бачите цю машину у себе на картинці. Я спеціально вам про це повідомляю, тому що це справді дуже і дуже цінне полювання наших воїнів. Це спеціальна броньована машина, призначена для розчищення шляхів. Вона може прокладати дороги через мінні поля, прибирати завали, виконувати інші інженерні завдання. Обладнана бульдозерним відвалом, кулеметом, захистом від наслідків ядерного удару навіть, і робить її дуже важкою для ушкодження. І, що примітно, машина здатна самостійно долати мінні загородження, має потужне бронювання з початку повномасштабного вторгнення Зе Се У, візуально підтверджено лише ураження двох таких одиниць, остання з яких була ліквідована понад рік тому. Тому кожна така справді перемога, вона дуже цінна, аби підкреслювати вразливість Збройних сил Російської Федерації. Я вчора вам повідомляв про те, що на Росії вже є проблема із підписанням контрактів, контрактників стає ще менше. Так, вони Дійсно стали дешевше, тому що, як ви знаєте, платили контрактникам і по двадцять, і по тридцять тисяч доларів на Росії. Нині платять іноземцям по три, п'ять, вісім тисяч доларів, але не вистачає м'яса Путіну. Не виключаю, що він буде підіймати знову питання про мобілізацію. Це з порядку денного на Росії не знято. Розуміючи такі загрози, у Європі вже лунають абсолютно інші заяви, навіть про готовність воювати на боці України, не лише допомагати в військовому плані, але й долучатися безпосередньо до бойових дій. Але якщо вони будуть після можливого замороження війни. Про це сказав президент Фінляндії Стубб і заявив, що гарантії безпеки для України – це готовність європейських держав до військового протистояння проти Росії, якщо Москва після мирної угоди повторить напад на Україну. Це фактично перша заява очільника країни НАТО, який говорить, що у разі майбутнього нападу на Україну вони вступлять у війну проти Росії. На його переконання, Росія не матиме права вето щодо формату цих гарантій. Тобто країни НАТО самі будуть визначати, як це буде виглядати. Таких різких заяв з боку країн НАТО мало. Це фактично перша. І дійсно фіни, як ніхто розуміє загрозу з боку Росії, на відміну, наприклад, від тих же французів чи інших. Стубб також визнав, що наразі немає особливих шансів залучити Путіна до переговорів і відтак говорити про якісь прогнози щодо швидкого замороження війни він не став. І до країн, які готові навіть збивати повітряні цілі, літаки у своєму повітряному просторі, долучилась і Чехія. Ви вже, певне, чули цю інформацію, читали в мене в телеграм-каналі. До речі, підписуйтеся на нього, хто цього не зробив раніше, посилання на телеграм є в описі під цим відео. Так от, до Литви долучилася Чехія, яка закликає збивати російські військові літаки, які вторгаються в їхній повітряний простір. І каже, у такому разі Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку і перейшла допустимі межі. На жаль, це балансування на межі конфлікту. Але перед лицем зла не можна відступати. Росія поводитиметься так, як ми їй дозволяємо. Тому це дуже важлива, друзі, заява Стубба. Вчора я вам розповідав про те, що міністр оборони Литви Довіле Шакалієне написала в мережі X про те, що три російські винищувачі над Талліном – це ще одне переконливе підтвердження того, що операція «Східний вартовий» давно назріла. Вона нині реалізовується. Тому те, що дослухався і Петр Павел до цих загроз і говорить про це вголос, це дуже правильно. Ну, звісно, Петр Павел колишній військовий, він розуміє трішки більше, ніж інші політики про виклики військові, які сьогодні є від Росії для безпеки Європи. Тому говорить він в числі перших, але я думаю, що його тези будуть підхоплювати надалі більше європейських політиків, які не мають такого досвіду у військовій справі.
І Естонія, певне, почула і Чехію, і Литву, і вирішила скликати засідання Радбезу ООН. Я розумію, що ви скажете, що інфантильне ООН, толку від нього ніякого. За великим рахунком так. Але справа в тому, що це перший раз, коли за тридцять чотири роки членства в ООН Естонія скликає саме з такого питання Радбез ООН. А саме, вона просить розібратися із тим, що власне відбулося у повітряному просторі, оскільки загрози конкретно є. І навіть Естонія говорить, що вона була готова збивати літаки, але не наважилась. Ну, мені видається, що їм, та я впевнений, треба бути трішки рішучішими. Просто рішучими. І сьогодні видання Bloomberg повідомляє дуже цікаву інтригуючу новину, друзі, про яку я згадував учора, про те, що нібито збирається зупинити нафтопровід «Дружба», але не в Україні, а в Європі. В Європі збирається, а зупинять, звісно, в Україні. Європейський Союз розглядає можливість перекриття трубопроводу «Дружба» для Угорщини та Словаччини. Це питання винесено окремо від нового пакета санкцій, тому що дійсно у дев'ятнадцятому санкційному пакеті мова про нафту не йде взагалі. Ну, лише коли говорять вони про танкерний флот. Для ухвалення такого рішення вистачить підтримки більшості країн Європейського Союзу без потреби в одностайності. І такий підхід відповідає вимогам адміністрації Трампа і відкриває шлях до участі США у санкціях проти Росії. Тому, коли говорять про те, що Трамп не тисне на Європу або Європа не чує, я кажу, ні, це не так. Відбувається надскладний процес. Незважаючи на те, що Трамп створює кризу в Європі, але ця криза працює сьогодні, друзі, на нас. І це важливо. Але, до прикладу, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн каже, що вона не вірить у наближення Третьої світової війни, про що каже президент Фінляндії Олександр Стубб. І говорить вона: я зроблю все, що в моїх силах, щоб зберегти мир і свободу в Європі. Саме це пояснює нашу рішучість зміцнювати наші оборонні можливості. Водночас Урсула фон дер Ляєн зазначила, що в умовах зростання ворожості у світі ми повинні вжити всіх необхідних заходів для забезпечення демократії, процвітання і миру. Загальні фрази, але за якими стоїть дуже багато. Конкретні рішення будуть в тому числі, друзі, і в Україні. Я не виключаю, що вибори, які стали активно обговорювати в медіа в Україні, також могли початися саме із Європи. Тим часом Трамп пригрозив Афганістану, якщо ті не передадуть під контроль Сполученим Штатам Америки авіабазу Баграм. Хоча звучить це дуже дивно. Чому? Зараз поясню. Трамп написав у мережі Truth Social, якщо Афганістан не поверне авіабазу Баграм тим, хто її побудував, тобто Сполученим Штатам Америки, пише він, стануться дуже погані речі. Але весь парадокс ситуації заключається в тому, що Сполучені Штати Америки цю авіабазу не будували. Авіабаза, розташована на північ від Кабула, була побудована Радянським Союзом ще в п'ятдесятих роках. А до виведення військ у двадцять першому році це була найбільша база США в Афганістані. Я особисто не проти, щоб вони її контролювали, відверто вам скажу. Але Талібан уже чітко сказав, що вони не збираються передавати цю авіабазу Дональду Трампу. Тим паче Дональд Трамп сам підписав із Талібаном угоду, яка передбачала виведення іноземних військ. Це відбулося в дві тисячі двадцятому році. Американські війська увійшли в Афганістан після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року і були там, рахуйте, дев'ятнадцять років. Але саме Трамп ініціював питання виведення війська з Афганістану, хоча постійно звинувачував у цьому Джозефа Байдена. Але Джозеф Байден почав виводити звідти війська вже після того, як Трамп залишив свою посаду. Трамп залишив посаду у двадцять першому році. І також Трамп заявив, що федеральний уряд почне додавати щорічний збір у розмірі сто тисяч доларів за робочі візи, які надаються кваліфікованим іноземним працівникам. Нью-Йорк Таймс пише про те, що нібито щороку така сума має сплачуватися, але в Білому домі уточнили, що це одноразовий збір. Але компанії вже дуже серйозно страждають від такої ініціативи, бо відчувають на собі відтік кваліфікованих іноземних співробітників. Також Трамп знову забув про Азербайджан і заявив, що він поклав край війні Камбоджі з Вірменією. Я вам не буду наводити всю тезу, це не настільки важливо. Під час свого публічного виступу він знову все сплутав. Ну, такий собі рівень президента США, але він президент США. Дуже хороший є анекдот з цього приводу, не буду тут вам розповідати про президента Януковича. Такий, не такий, я президентом став. Так, і Трамп друге президентом став, але це дуже-дуже погана, друзі, історія і для Сполучених Штатів, і для світу загалом. Макрон, до речі, друзі, почає розігравати, точніше продовжує, свою якусь цікаву карту. Ми будемо з'ясовувати деталі її, про неї я вам розповідав. Макрон зараз на сесії Генасамблеї ООН планує консолідувати низку країн навколо ідеї визнання Палестинської держави, щоб продемонструвати глобальну противагу Ізраїлю та США. І нібито і нормальною, і послідовною може бути і може виглядати політика Макрона. Втім, він говорить про те, що треба посилити антисемітський рух у Франції, підтримує також і євреїв. Що і в що грає Макрон, будемо з'ясовувати. Тому, друзі, не забувайте перевіряти свої підписки на канал, час від часу вони можуть злітати. Ну а хто не підписаний, долучайтеся. І в нашому парламенті пропонують дуже простий рецепт, щоб молодь не виїжджала з України, не втікала з України. Ви знаєте, що посилився відтік молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років після того, як уряд дозволив їм виїжджати без обмежень. Ну, єдина умова, вони повинні стояти на військовому обліку. Секретар Комітету Верховної Ради з питань безпеки, нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю львівському телеканалу ен ті ей заявив, аби молодь не тікала з України, потрібно закрити кордони, тоді ніхто не виїде. Я вже говорив неодноразово, що це було неправильне рішення відкривати кордони для вісімнадцяти-двадцятидвохрічних. І каже, ми маємо робити все, щоб всі люди, які є в Україні, щоб допомагали і максимально працювали на нашу загальну перемогу. Ну не можна розділяти суспільство по віковим категоріям. Підтримую, що не можна розділяти суспільство по віковим категоріям. Костенко говорить багато правильних речей.
Але щодо такої заборони виїзду, певне, сприймуть його не дуже всі вірно і адекватно. Тому що виїзд має бути, звісно, забезпеченим. На військовому обліку треба стояти, однозначно так. І мотивувати українців і повертатися, і залишатися в Україні. Хоча, звісно, всіх утримати надто складно, адже є і постраждалі регіони, є багато тих, хто залишився без житла, є ті, хто просто виїжджає в пошуках кращої долі. Питання дуже складні, є багато проблем з обліком тих, хто має стояти на ньому, я маю на увазі чоловіків, а таких в Україні понад п'ять мільйонів. Тому дуже простих рішень в цій складній ситуації бути не може. Що ви думаєте з приводу цього, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся також на канал. Прошу вас дуже долучитися до збору на авто для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які нині перебувають на Покровському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!